Привіт! Радий тебе вітати. Нарешті я знову вибрався поговорити з тобою. І перш ніж розпочати, хочу попросити тебе підписатися на мене, тому що це насправді мені потрібно і мене мотивує. Тобі не складно, а поки ти це робиш, я розпочну. І тема сьогодні дуже цікава. І звучить вона так: що керує нашим основним принципом? І ти знаєш, коли я почав замислюватися над цим, я подумав, а що ж таке наш основний принцип? І я прийшов до висновку, що основний принцип взагалі це наш мозок, який, в принципі, так чи інакше керує нашими всіма процесами, або можна сказати, що це наша душа. Як тобі зручніше. І це, в принципі, не грає ролі, тому що щось більш, щось ширше, але зараз не будемо про це. І ти знаєш, коли я почав думати над цим, то я дійшов до того парадоксу, до такого парадоксу, що ми звикли, що наш мозок керує нашим тілом, нашими вчинками і все-все-все в цьому дусі. Але хто керує нашим мозком в цілому? Тому що, знаєш, є така приказка, хто буде вартувати вартових. Тому це досить цікава ситуація, тому що ми потрапляємо дуже в незручне становище. Нам же ж не буває такого, що ми лягли спати, і тут тобі ночі такий, на, типу, ти маєш завтра робити те-то, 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 те-то. Ні, такого не буває. Ну, звісно, може в когось таке і буває. До мене таке не приходило. І ми діємо на основі якихось певних критеріїв, і наш мозок на основі цих критеріїв працює. І це якісь фізіологічні, біологічні процеси, певні наші певні події, наші певні вчинки, тобто наш досвід, на основі якого ми прожили певний час, наші звички шкідливі, нешкідливі і наші пороки. Тобто оце, ти знаєш, оця велика кількість оцих речей формує наш мозок, і формує нашу душу, і формує ті процеси, на основі яких ми діємо на протязі дня і на протязі нашого життя. Так, звісно, воно все змінюється, але ти знаєш, я коли оце почав про це думати, я якось ненароком порівняв свій мозок, і, напевно, і порівняти твій мозок також можна з певним комп'ютером, з процесором. Тобто ми дуже часто говоримо, що наш мозок – це комп'ютер, і ти знаєш, якщо наш мозок – це комп'ютер, то в ньому має бути певний якийсь софт, Певне програмне забезпечення. А що таке програмне забезпечення? Ну, це те, що я назвав. А тоді постає питання, а хто тут завантажує оце програмне забезпечення в наш мозок? І це дуже цікаво, тому що завантажувати цю інформацію можемо ми самі, як типу свідомо. Наприклад, коли ми хочемо, щоб в наше життя з'явилася якась позитивна, крута звичка, то ми працюємо над нею, і певний час має пройти, щоб вона засвоїлась і щоб ми її в подальшому реалізовували. І може бути і такі, знаєш, негативні процеси, типу, знаєш, як типу тобі хакер вліз в мозок, в твій софт, якісь там, не знаю, віруси тобі закинув, і ти з ними живеш і навіть не уявляєш, як вони туди потрапили, і ще і рахуєш, що це типу за норму, це нормально, але ж це взагалі ненормально. І, напевно, більшість людей, і я не виключення, так само живу з нею. Мене постійно вводять якийсь там негативний дискурс, який я взагалі не хочу. Якщо, наприклад, взяти телевізор, я взагалі його намагаюсь не дивитися, але все ж я там, проходячи сповз, можу щось почути, і я ненароком мені мозок каже, типу, а вдруг, якщо це важливо, а ну послухай. І я хочу, не хочу, і слухаю. І таких моментів за день дуже багато. І це, знаєш, оцей хакерський оцей вплив, і він впливає на нас навіть несвідомо. Замисли, скільки разів за день в тебе було таке, що ти залипав на якихось відосах незрозумілих і почитав листати Інстаграм і переходив, переходив, переходив. Тобто це процес і дуже класні хакери, брейнштормери, які ламають наш мозок і розбирають там по частинам і вкладають туди ту інформацію, яку їм потрібно. Вона не тобі потрібна, вона потрібна людям, які хочуть заробляти на тобі реальні, ну, реальні гроші. Тому так. І ти знаєш, а як тоді постає питання, як взагалі з цим боротися? Ну, типу, тому що це насправді дуже важливий процес. І давай просто тоді подумаємо, з чим ми можемо боротися. Звісно ж, нам буде важко дуже боротися з якимись фізіологічними або біологічними процесами, тому що вони формувалися не 20, не 30 років, а все існування людства, напевно. І з цим дуже погано, і з цим дуже складно. І воно За покоління взагалі можеш забити на це, можеш навіть на це не звертати увагу. Але є такі речі, з якими ми реально можемо працювати. Це наші звички, наші позитивні або негативні, наші пороки. І, в принципі, про пороки важко сказати, що вони позитивні, але так чи інакше в якийсь момент вони можуть тобі, в принципі, врятувати життя, але це тільки виключення, не правило. І от з цим потрібно боротися і намагатися, щоб оця прошивка твоя максимально не зачіпали оці пороки твої і негативні звички, як основа цих пороків. Працюй над ними і намагайся реально, потрібно бути отим вартовим твого мозку, щоб тобі, не дай Боже, якась інформація туди неважлива не залетіла. Не дивись ці новини, взагалі телевізор можеш не дивитися, тому що так чи інакше, якщо це буде важлива інформація для тебе, ти її все одно в будь-якому випадку отримаєш. Ти її отримаєш від своїх там батьків чи близьких, чи від друзів. Вони тебе наберуть і скажуть: блін, чувак, от так-то і так-то сталося, ти знаєш? Ти скажеш: ні, ну дякую. Тобто, в принципі, ти маєш бути готовим до таких якихось негативних ситуацій, а в усьому іншому ти можеш віддатися на розсуд своїх друзів або знайомих, що вони до тебе доведуть так чи інакше ту інформацію, яка для тебе буде важлива, і тобі не потрібно буде моніторити ці новини щодня, втрачати дуже кучу, кучу часу і взагалі стресувати. А саме важливе, ти не будеш в тому негативному дискурсі, який наші новини і взагалі навіть не наші, а просто такі, знаєш, глобальні новини намагаються у нас увігнати. Тому так, я закликаю тебе думати і намагатися працювати над тим, над чим ти думаєш, тому що все ж таки треба дивитися за те і не віддавати свій мозок просто на произвол судьби, скажімо так. Тому що це дуже важливий наш орган, і він, в принципі, керує всіма процесами. І якщо його не встерегти, то потім ти будеш стерегти себе від хвороб, від втрати часу, від нереалізованих своїх бажань і всього-всього такого. Тому я дуже радий, що ми з тобою поговорили, що ти додивився це відео до кінця. Постав мені, будь ласка, отей колокольчик, чи як воно, як там кажуть. Взагалі дуже люблю. Дякую. Бувай.